Привіт, шановні підписники! І сьогодні я хочу вас познайомити з ще одним дуже цікавим інструментом аналізу наукової літератури саме. Чого я сказав слово аналізу, тому що це більш інструмент для критичного аналізу та систематизації ваших наукових досліджень. Ось давайте з вами подивимось, що це таке. Значить, інструмент називається Enago Read. Що це таке? Enago Read – це раніше відомо як Rexter.io, дозволяє дослідникам пришвидшити процес огляду літератури. Завдяки передовій технології штучного інтелекту він надає дослідникам безперешкодний досвід пошуку, отримання, управління та критичного читання документів наукових, що підвищує їхню продуктивність досліджень. Крім того, Enago Read Copilot надає дослідникам можливість ставити запитання до своїх робіт і отримувати відповіді в режимі реального часу, щоб вони могли глибше зрозуміти статтю. Enago Read є частиною технологічної екосистеми, орієнтованої на дослідника. Він бездоганно пов'язаний з Trinka AI, це асистент для написання текстів на основі штучного інтелекту, створений спеціально для академічного письма. Таким чином, в рамках екосистеми дослідник може ефективно читати і писати, підвищуючи продуктивність своїх досліджень. Також Enago є частиною Crimson Group, яка з 2005 року є надійним постачальником авторських послуг, включаючи першокласне редагування, локалізацію та переклад англійської мови, транскрипцію і багато чого іншого. Enago підтримала понад 2 мільйони дослідників у 125 країнах світу, покращуючи їхню дослідницьку комунікацію для успішних публікацій. Також база співпрацює з такими провідними видавництвами, як Elsevier, Wiley, EE та іншими, працюючи по всьому світу з офісом в Нью-Джерсі, Лондоні, Стамбулі, Пекіні, Шанхаї, Токіо, Тайбеї, Сеулі, Мумбаї та Боготі. Отже, як ми бачимо, дуже цікавий інструмент. Хочу сказати чесно, я сам навіть ще його ніколи з ним точніше не працював. І разом з вами давайте подивимося, що це таке, як то кажуть, і з чим його їдять. Отже, перед вами початковий екран, да, цієї програми Enago Read. Бачимо Enago Read. Ось бачимо реєстрація, вільна реєстрація і вхід. Тобто для роботи цієї бази даних вам потрібно зареєструвати свою e-mail адресу, як то пишуть. Отже, у мене вже заздалегідь все зареєстровано, я створив обліковий запис і бачимо перед собою початковий екран цього порталу.
Отже, з чого починаємо? Бачимо у лівому куті три полосочки, бачимо Knowledge Manager. Що нам потрібно? Якщо ви є спеціаліст у галузі гуманітарних або технічних дисциплін, ви створюєте перш за все тематику, за якою будете накопичувати свої дослідження та систематизувати і аналізувати. Бачимо Create Project. Отже, створимо Create Project, наприклад, Mining. Я для себе створю. Бачимо, description може зробити описання, чого це проєкт. Ну, я тільки зроблю назву. Створюю проєкт і бачимо одразу Mining. Я можу додати до цього проєкту команду фахівців, хто також займається цією галуззю. Бачимо, можемо дописати пошту. Ось, ну давайте подивимось. Клікаємо на цей проєкт, і одразу у нас відкривається віконце цього проєкту. Для зручності ми можемо перекласти через Google перекладач. Сам ресурс на оригінальній англійській мові працює. Бачимо література, чернетки, пропозиції, ресурси і команди. Давайте більш детально все це розглянемо. Отже, хочу ще зробити таке маленьке зауваження, що якщо ви працюєте з цим ресурсом, обов'язково перед пошуковими запитами чи онлайн роботою краще працювати на оригінальній англійській мові, а потім, коли ресурс виконує вже якусь команду чи чернетку зробив, можете вже потім переводити, бо він трішечки буває таке, що збивається і не завжди стабільно працює. Отже, давайте подивимось. Так, видобуток корисних копалин я створив свій проєкт. Бачимо література і натискаємо «Додати літературу». Що ми бачимо перед собою? У нас відкрилося віконце. Ми можемо завантажити літературу за двома принципами. Тобто перший принцип – це завантажити сам PDF-документ, PDF-статтю чи PDF-файл або що. І через URL посилання статті. Ну, давайте подивимося, як працює перше. Завантажити з пристрою. Отже, я заздалегідь підготував, закачав статтю, завантажив. Зараз я її додаю. Так, портал її опрацьовує. Так.
Зараз ми цю статтю завантажимо. У нас буває таке, що ресурс працює нестабільно. Так. Зараз ми переглянемо. Тобто потрібно сторінку оновити. Так, одразу зараз подивимося, чи запрацює ресурс. Так, є, запрацював. Бачимо, що коли ви додаєте саме статтю, то <clears throat> якщо у вас з'являється така проблема, що, на жаль, щось не може або щось якась невеличка помилка, ви просто оновлюєте сторінку і заново завантажите, як бачимо, все у нас працює, все добре. Отже, я додав статтю автора Дичковського. Ось вона в PDF форматі додалася, ми можемо її завантажити, можемо її експортувати. Ось одній із формат. Дивіться, друзі, як воно все працює. У форматі APA можемо навіть створити. Ось бачимо, що все працює. Копіювати, архівувати і видалити. Так, ну давайте подивимося, що саме можна зробити з цією статтею. Бачимо література. Так, ми її додали. Чернетки. Можемо як додавати чернетки, пропозиції. Бачимо, зараз все підвантажиться до нас. У пропозиції це хочу зауважити, що саме нам система запропонує подібні тематики, бачимо з цієї статті. На основі ваших останніх дій у вашому списку для читання. Бачимо, що є у нас так само інші статті за схожою тематикою. Ресурси. Бачимо, що можна впорядкувати пов'язані з проєктом файли та посилання.
Ну і команда — це можемо так само запросити фахівців у вашій галузі для роботи саме з тим чи іншим документом. Отже, давайте подивимось, що це за ресурс. Бачимо, завантажилося вже документ, завантажилася стаття наша. Ось вона, все працює. Так, і що ми бачимо? Ось у нас штучний інтелект. Ми можемо з ним попрацювати. Ось він, копілот. Що розпочати? Запитання нижче. Підведіть підсумок цього документу, мета дослідження, результат дослідження цієї роботи. Ну, давайте подивимося, як він працює з підсумком цього документу. Бачимо, що задаємо питання штучному інтелекту. Він одразу цю статтю опрацьовує. І зараз нам він видасть підсумок. Бачимо, ось вже все розписано. У статті проведено аналіз вітчизняного та світового досвіду впровадження технології утилізації техногенної території експлуатації. Автори пропонують створити гірничо енергохімічні комплекси на базі закритих вугільних підприємств. Бачимо, що все розписано. Практичне значення включає розробку технологічних аспектів формування гірничо-енергетичного комплексу для ефективного використання техногенного та енергетичного простору вугільних шахт. Тобто бачимо, що все працює добре. І можна попрацювати зі цим помічником. Значить, досліджування, наукові праці, пов'язані дослідження. Бачимо пошук пов'язаних статей рекультивації земель. Одразу нам знайшло пов'язані документи в інтернеті. Оновити зараз. Так. Бачимо, що для оновлення потрібно, як завжди, оновити поточний план. Отже, цитується за це цитування цього документу нам може система показати.
Так, бачимо. Тобто можемо опитові документи, оглядові статті і так далі. Тобто можемо попрацювати з цим. Критика. Тут ви можете написати саме свою критику, <clears throat> і система все збереже саме за цією статтею. Ключові ідеї. Бачимо, що система одразу нам видала мету дослідження. Провести, бачимо аналіз досвіду, контекст дослідження. Є у нас сфера дослідження. Тобто бачимо підсумок по розділах. Бачимо, що акцентовано увагу на аспектах технологій використання технологій території. Ось і так далі. Бачимо, що дуже цікавий інструмент, дуже потужний інструмент. Ми можемо зберегти як до своєї бібліотеки цей документ, додати в обране можемо, копіювати і поділитися, або завантажити в наш архів в обліковому записі. Отже, що я хочу сказати, я описання на цей ресурс Enago Read я залишаю, як завжди, під своїм відео. Залучайте якомога більше нових підписників. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Далі буде цікавіше. До наступних зустрічей.